Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Після попереднього відеоролика, не там, де я показував гуси, а там, де я розказував вам про інкубацію, інкубатори, ціну на яйця і т.д. і т.п. Знову таки, декілька людей звернулося за інкубаторами. Уже одне замовлення сьогодні благополучно оформлено і навіть відправлено до свого нового власника, поїхав інкубатор. І деякі люди іще почали запитувати за інкубатори. І є таке питання, яке хвилює багатьох людей, на яке я даю завжди відповіді і в своїх відеороликах, і навіть є відеоролики, і не один відеоролик, де я показую, чому не можна робити так, як дуже хочеться. А що саме? Саме це спільну інкубацію яєць різних видів птиці. На даному прикладі людина хоче проінкубувати в одному інкубаторі яйця трьох видів птиці: гуси, індики і мускусна качка. По-перше, чому не можна цього робити? Це різні терміни інкубування. Якщо індик у нас інкубується 26-28 днів, то мускусна качка інкубується 32-35 днів. Гуска інкубується у нас також 26-28 днів. З індиками можна було б вважати, вони співпадають. Але у нас зовсім різний термін охолоджування, провітрювання і оприскування. Індичі яйця я не оприскую водою, а гусячі яйця і качині я оприскую водою. Чому я не інкубував би гусячі і качині яйця шипунів разом? Звичайної крякаючої качки можна і бігунка можна. Шипуна ні. Чому? Тому що на 26-й день почнеться накльов гусенят в інкубаторі, піде масовий вилуп на 27-й день, інкубатор відкривати не можна. Повиситься волога, підніметься температура, і наші каченятка, які в яйці і так дають уже гарну температуру, тоді, коли потрібно інкубатор відкривати і яйця доводити до стану охолодження максимального, гусенятка наші скажуть: пока, я ще не встиг пробити шкарлупу з яйця, як ти мене вже відправляєш в потусторонній світ. Точно так само було б і з індиками. Навіть якщо б ви умудрилися якось там індичі яйця діставати з інкубатора під час того, як ви будете оприскувати гусячі яйця, а індичі прикривати десь біля інкубатора якимось теплим шерстяною хустиною, то з шипунами такий фокус не пройде. Курячі і індичі можна спробувати інкубувати, але також у вас будуть лупитися курчата, ви інкубатор відкривати не будете, індичата можуть також у вас позавмирати, позадихатися, і вихід буде у вас невеликий. Я, чесно, преклоняюся перед людьми, які проводять спільні інкубації і в них все вдається. Я такого не вітаю. Декілька раз робив, мав невдалий досвід і більше до такого я повертатися не буду. Послухав одну хорошу людину, яка так робить постійно, думав, що в мене так вийде, але ну, дурне бачило, що і в тієї людини не виходить так, як треба, і запоров свої яйця. Закладав, в мене неслася гуска, через кожних 3 дні підкладав яйце в інкубатор, там, де в мене вже були яйця. Нічого хорошого з цього не вийшло. Із тих яєць, які я докладав, 7 яєць були запліднені, хоча я їх поступово докладав. Були зародиші, вони розвивалися, але так як провітрювалися яйця, ті, які були закладені попередні, потім вони лупилися, інкубатор не відкривався, ті всі яйця, які я докладав, благополучно пішли на дно. А яйце було гусей комогорів. Тобто сам я запоров ті яйця, які були набагато дорожчі, ніж ті, які були вже в інкубаторі. Тому я не раджу закладати яйця різної птиці в один інкубатор, тим більше з різними термінами інкубації, з різним охолодженням і оприскуванням яєць в інкубаторі. Ви, звичайно, можете спробувати, можливо, вам вдача посміхнеться набагато краще, ніж мені, але в мене не виходить. Тому на власному досвіді я б не рекомендував таке робити. Якщо є люди, які роблять так, і яких це виходить, будь ласка, діліться своїм досвідом, пишіть в коментарях, чи у вас так виходить робити, чи у вас не виходить так робити, бо у мене так робити не виходить, і я цього робити не рекомендую. Тому краще там трішечки зачекати, зробити одну інкубацію, а потім робити іншу інкубацію. Ну, або не знаю, як виходити з такої ситуації. Чесно, ну, я б не радив. Людина хоче інкубатор, в якому можна зробити інкубацію всіх цих видів яєць за один раз. Такий, щоб був вдалий під всі види яєць. Ну, всі інкубатори фірми Теплуша, вони є практичні, вони є зручні, вони підходять під всі види птиці, під всі види яєць сільськогосподарської і декоративної птиці, і в них можна виводити будь-яких пташенят. Але є ось таке але, я не рекомендую закладати яйця всі разом. Тому тут вже дивіться на свій розсуд, щоб я не був винний і не виявилось потім так, що я вам щось нарозказував, нарекомендував, а в результаті ви не мали ніякого результату. Зараз я б рекомендував придбати інкубатор Теплуша Аква. Пройшли деякі зміни. Інкубатор дуже гарно себе зарекомендував, має гарну комплектацію, автономно собі бере сам водичку, не потрібно туди лазити, дивитися. І дуже гарно самостійно справляється зі своєю роботою. Ось уже зовсім трішечки, і я надію, що я вам весь процес почну показувати так, як в планах є. І якщо є в планах, то дасть Бог, будемо до цього йти і будемо цим займатися. Трішечки є перепони зі світлом, тому що світла більше немає, ніж воно є. Сьогодні от практично цілий день немає світла, його тільки що ввімкнули, 2 годинки воно побуде і його знову не буде. Тобто за добу, грубо кажучи, на 2 години увімкнули світло. Як воно буде далі, один Бог знає. Морози на вулиці посилюються, хурделиця, зима. Ну, а там буде видно. Думок в голові дуже багато і дуже різних. Можна сказати, що настрій «пакуй валізи» називається на душі. Не можу сказати, що дуже спокійно, але паніці і хвилюванню не піддаємося. Працюємо, ходимо на роботу, ще дякувати Богові. Займаємось господарством, знімаю відеоролики, розказую, що і як робити, продаю інкубатори, кому вони дійсно потрібні, приймаю людей на прийом і онлайн, і офлайн, і по телефону, і очно, які мають проблеми психологічного характеру. Ну і так якось працюємо. Тому тримаємось, одним словом. Надія на Бога, а там буде все гаразд.
Запитували, чому не показую своїх домашніх жителів, своїх домашніх улюбленців. Не показую, тому що не хочу показувати вам свої срачельники, які в мене є в будинку. Тут вічний ремонт в мене. Да? Каштаню. Скажи, ми є, ми живі, ми здорові, ми робимо шкоду. Ми тут собі, кажи. Ми на задньому плані. Карамелька ось пішла, наїлася, сидить, сидить, кайфує. Думає, як би це наробити шкоди. Цей ось рівнитель, він же ж навіть не дає погладити карамельку. Тільки присів, він вже тут, як тут. Ти збирався йти на вулицю. Ти ж на вулицю збирався йти. Тільки починаєш її гладити, і воно вже летить. Летить. Все, все, вигнав. Да? Каже, звісно, бо я тут самий главний. Карамелька. Карамелька, карамелька. Ти карамелька, каштанчик? Ну ти ж не карамелька. Ну, карамелька вже ось така майже як каштанчик, китюнька. Так що домашні жителі на місці. Да? Ти пантера моя, тебе треба було називати пантера. Карамелька, карамелька. Та карамелька ще та баба Яга. О, що? Ось такі вони, домашні жителі. З ними не сумно. Ще вам покажу подію, яка мала статися іще далеко з надходженням осені, коли тільки я повикидав всі непотрібні речі, які тут були біля плити, і почав її палити. Більшість людей, багато хто писали мені, що перш за все перевірте плиту, перевірте тягу в плиті, подивіться, щоб не було сажі, потрусіть сажу, щоб не зайнялася потім ваша плита, щоб не було ніякого пожару і т.д. і т.п. Не доходили до цього руки, не було кому подивитися до тієї плити. І якось, коротше, було все, все, все не туди. Там є канали, там за тею цеглиною, туди вниз, під духовку, і там гріється лежанка, зараз я покажу. І там воно вже було забито, почистили сьогодні сажу, начистили відро сажі, вже є тяга, просто шикарна, бо вже трішечки дим почав викидатися на кімнату, викидатися на хату. Не було такої тяги, яка мала бути. От зараз фаєрка відкрита, горить вогонь, дим на хату не виходить і диму взагалі не чути.
Так що подія просто феноменальна. Все воно вже собі зроблено, ось воно горить. Дасть Бог, я вже казав не один раз, весною поміняю ось цю верхню желізну частину. В коментарях мені там писали, що в когось на горищі валяється, але писали і забули. Ось тут вона духовка, ось тут одна дверка для сажі під духовкою, ось тут друга дверка, третя дверка і є іще одна дверка ось тут збоку четверта. Сьогодні вони всі були відкриті, почищено все, перевірено на горищі лежак і вже все, слава Богу, нормально. Так що, хто хвилювався, можете не хвилюватися. І я дуже радий, що сажа потрушена, все зроблено, хоч і взимку, але все супер. Ще залишиться по рецепту своєї глядачки замазати оці всі щілини, пісок, глина і сіль. Це я пам'ятаю. Треба просто в коментарі ще подивитися пропорцію. І тоді буде взагалі просто супер. Тут немає дверей, щоб закидати дрова. Тут є просто таке підувайло, яке відкривається, щоб вибирати попіл. Ну і, звичайно, коли розпалюєш, відкривати, щоб була гарна тяга. Тяга є, гуде, дим через оці щілини на хату не йде. Просто суперово. І от, коли немає світла, коли немає газу в будинку, а його тут взагалі немає, то плита просто спасіння. Поклав дрова, якщо є брикети довготривалого горіння, поклав, закрив підувайло і воно собі горить. Лежанка гріється, грубка стіна гріється, і в хаті просто красота. Сюди поставив баняк, зварив курям. Тут стоїть каструля, можна і води нагріти, і їсти приготувати. Так що просто гаряче капець. Наверх ставиш і вода закипає. Так що це спасіння. Кому страшно переїжджати в будинок, де немає газу, я вам хочу сказати, це страшно тільки спочатку. Тому що я хоч людина із села, але жила в умовах, і коли я переїжджав в цей будинок без газу, то для мене це теж був стрес, чесно вам признаюсь, тому що я не знав, як я буду справлятися взимку, коли на вулиці буде холодно, я йду на роботу, хто його мав палити. Але Але плита себе оправдала. І тепер я вам хочу сказати, що навіть коли все ж таки, може, дасть Бог, в мене буде свій будинок, якщо я його придбаю, то я би дивився будинки саме там, де є плита, де є грубка, а взагалі величезне щастя — це будинок або біля будинку літня кухня, в якій є піч. Багато хто називає піч п'єцом. Це взагалі просто бомба. А ще якщо є в голові розум, щоб біля цієї печі ходити, правильно напалювати, то там можна готувати взагалі все. Моя бабуся пекла і хліб, і м'ясо, і пироги, і ковбаси, і готувала там їжу. І багато інших людей я знаю, які в печі роблять багато що. У мене знайома пече короваї в печі, закриває тушонку. Так що не саме страшне будинок, в якому немає газу. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!